Познайомився в інтернеті, а потім вона стала першою людиною, про кого згадав одразу після вибуху російської міни. Підтримка коханої зцілює двадцятивосьмирічного ветерана Тараса Левковича. Він показує значний поступ у відновленні після втрати двох ніг. І саме заради їхнього весілля боєць готується стати на протези. Як парі ведеться і на який вчинок Тарас зважився, Роман Гаврилів переповість історію кохання.
Так, Тарас, не падаємо, а опускаємо. Тепер ліва вниз і права вниз. Так.
Ветеран Тарас Левкович відновлюється вже четвертий місяць. Не може забути, про що думав відразу після поранення.
Перші думки, які були, тобто це були про Віку. Це були про Віку. Я, я розумію, якщо зі мною щось станеться, то вона того не переживе.
Захисник родом зі Львівщини. До знайомства з Вікторією був поліціянтом-спецпризначенцем. У дві тисячі двадцять четвертому році перевівся в бойовий підрозділ Нацполіції.
Це було моє рішення. Це було добровільне моє рішення. З нашого підрозділу туди, ми йшли туди, можна сказати, командою. У нас практично вся рота перевелася туди, тобто ми всі дружньо пішли, перевелися в той підрозділ.
Він боронив Торецьк і тримав Костянтинівський напрямок. Поміж запеклими боями у соцмережі побачив відео однієї дівчини. Сподобалось, зайшов на сторінку і написав.
І написав привіт, і вона мені одразу не відповіла. <laughs> Чи, чи дала витримку. І вже на наступний день я вже бачу, вона вже мені відповіла привіт.
Я якраз була на обіді з подругою в перерві між роботою. І я от зайшла в телефон, дивлюся запити. Хлопець якийсь мені написав «привіт». Але я не вірила в онлайн-знайомство, і я йому не планувала відписувати. А подруга моя каже, ну так відпиши, а вдруг це твоя доля.
Листування переросли в дзвінки, а ті у зустрічі згодом вирішили почати стосунки. Але теплі розмови переривали фронтові будні.
Я знала, що буде важко, я дуже хвилювалася за нього, особливо коли він на виїздах. Але я розуміла, що я закохалася в нього, що я, ну, я хочу бути з ним.
Російські F P V кружляли цілодобово, а долати відстань до позиції з повною амуніцією доводилося близько семи кілометрів. Та небезпека чатувала не лише на небі, а й на землі.
У нас була операція по евакуації пораненого, мого побратима було поранено. Я от йду, я роблю крок, і я бачу, ну, боковим зором, що стоїть якась коробочка це, і то вже була міна. І сам вже тоді вибух, Я там, під, я там мене відкинуло,
За хвилину Тарас відчув сильний біль. Побратими швидко наклали турнікети. Бойові медики врятували верхню кінцівку, але травма ніг була надто сильною. Отямився вже в госпіталі. Над собою побачив брата і Вікторію.
Що ви перше сказали Віці?
що я її люблю.
Я розуміла, що в нього не буде ніг, тому що мені сказали. Але я кажу, Боже, тільки щоб жив.
Від госпіталя Дніпра до реабілітації у Львові дівчина поруч завжди. Тепер пара веде спільний блог про побут і життя після поранення.
А, а як називається?
Позитивчики.
Позитивчики?
Нам люди в коментарях дуже багато писали під відео, ви такі позитивчики, позитивчики, позитивчики. І от ми так і назвали канал. Можна сказати, нам люди допомогли.
Вікторії Тарасу пишуть багато ветеранів, дякують за натхнення. І навіть під час фізичної терапії боєць підкидає ідеї для нового відео, уже за участю подробиць.
Робиш фокус на мікрофон і відходиш назад.
Зйомка не заважає Тарасові разом із терапевткою працювати над амплітудою руху у суглобах. Та окрім ніг, у воїна сильно поранена рука.
Ми знову ж таки виконуємо силові вправи з резинками, з гантелями, використовуємо мануальні техніки для того, щоб збільшити рухливість суглобу, і це дає такі результати.
Мене не зупинить нічого. Я планую ходити, я буду ходити. Так, це не буде не так, як своїми ногами, але сидіти на колясці я не збираюся. Я планую відновити свою ходьбу на вісімдесят відсотків. На протези перше, що я хочу, то затанцювати.
Затанцювати хоче на своєму весіллі. І ми це згадуємо неспроста. Через день після інтерв'ю закохані відзначатимуть річницю стосунків. Ветеран на цю дату запланував освідчення. Дівчина ні про що не здогадується.
Підходить? А? Рівно рік тому ми з тобою почали зустрічатися. Тоді ти знала про мене, який я не ідеальний. Коли мене поранило, ти для мене стала найбільшою підтримкою. Стала для мене всім. І хоча не маючи змоги стати на коліно, я хочу запитати тебе, ти вийдеш за мене?
Своє майбутнє пара бачить тільки однією сім'єю. Після відновлення планують побудувати дім і створити туристичну базу в горах. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.